Друзі, всім привіт! Я на дачі. Вихідний день, субота. Ось гляньте, який я букетик зібрала. Не аби що, але дуже приємно. Буду робити салат шубу. На вулиці дощик накрапує. Ось дивіться, що я зварила. Зварила ще вчора, це буряк красний, морквочка і картопелька. Молоденька, до речі, в мене. Тоді ось сільодочка, зробила вже з неї таку ось філешку. Тоді я туди ще додам горішки, бачите, так подрібнила. Буде майонез. Уксус мені потрібен для того, щоб я замаринувала оцю гарненьку цибулинку. І, здається, це все. Ось таку я ріжу цибульку. І сюди додам трішечки водички і трішечки уксусу. А саме десь 2 столових ложки води і столову ложку оцту. Ось так. Цибулька повинна постояти хвилин 15, і їй хватить, буде маринована у нас. Починаю я з буряка і моркви. Ось так натерла. Я в лоточки це роблю. Це дуже зручно. Воно там гарненько все й пропитається. І в холодильничок зручно поставить. І якщо не з'їмо, теж зручно. Далі в мене будуть горіхи, потім майонез. Наступний слой у мене картопелька і цибулька. Ну і нарешті сільодочка. І надалі все повторюється знов. Тобі ж, як бачите, морква, буряк і так далі, і так далі, до кінця. Горішки, майонезик, картопелька, цибулька, сільодочка. І наостанок накриваємо все це знов морквочкою і бурячком. Ще трішечки майонезу. Майонез я вилочкою розрівняла, як бачите, посипала ще горішками, в мене зосталися, і прикрасила петрушкою. Всім смачного, підписуємося, заходимо, ставимо вподобайки. Побачимось! Пока-пока!